Слава Ісусу Христу! Мене звати Світлана. Я би хотіла зараз дати свідчення на славу Божу. Тому що кілька місяців тому у мене почалися проблеми зі здоров'ям, а також в мене був такий духовний занепад. Я не відвідувала літургію, мало молилася, не славила Бога так, як я раніше це робила. І, відповідно, у мене погіршився і фізичний стан. І сталося в мене так, що в мене почав скакати тиск то вверх, то вниз, і я навіть постійно викликала швидку. Викликала швидку, пила пігулки, постійно була в такому стресовому стані, очікувала всього поганого. Але одного разу я зрозуміла, що мені треба шукати Бога. Тільки Він може мене зцілити. Так я почала приходити на молитву до отця Олега, і ми почали розмовляти. І я почала шукати в своєму житті ті проблеми і ті причини, що спричинили погіршення моєму здоров'ю. І я зрозуміла, що те, що я не живу з Богом, відбивається на моєму здоров'ї, на моєму духовному, фізичному стані. І я захотіла все поміняти. І я почала молитися більше. Я почала розуміти, де є гріх в моєму житті, почала відмовлятися від гріха. І реально почала відчувати все більше з кожним днем, коли я приходила з молитви, що в мене вже не скаче тиск. І зараз, на даний момент, я можу засвідчити, що я вже пройшов більше ніж місяць, я вже не п'ю ніяких пігулок, не викликаю швидких, і в мене реально нема проблеми з тиском. І зараз я хочу сказати всім людям, які не довіряють Богові, треба йому довіряти, молитися і прославляти Його. І цим свідченням я хочу засвідчити, що Господь є мій цілитель.